Доброго дня, це Фіалкова хатинка Татарчук Олени. І сьогодні я хочу вам показати свій, ну, вже, мабуть, досить старий сорт ТО Ранкова Роса. Цей сорт я випустила в дві тисячі двадцять першому році, але якось в мене не складалось його гарненько зняти на відео, гарненько сфотографувати. І так, по сорту. Квіточки в нас такі блакитненькі, гарненькі, оси. Вони махрові оси, і вони мають таку здатність ось так відкриватися вже під кінець цвітіння. А так все цвітіння ми маємо ось таку напіввідкриту квіточку. Квіточка, коли відкривається, ми можемо бачити в ній дуже-дуже гарненькі темні промінчики. Зараз камера ще сфокусується на цій квіточці. Ось, якщо бачите, я думаю, бачите, темненькі такі промінчики і цяточки по квіточці йдуть. Це візеруночок її, але насправді більшу частину свого цвітіння вона проводить ось такими квіточками. Це розеточка стандартик. У мене це молоденький кущик, тому він ще не дуже великий. Цей стандартик має на світлій своїй листві, гарнесенький, дуже класні прилистники. Це моє прямо кохання прилистники, тому таких сортів в мене буде досить багато. Ось вони, прилистнички гарнесенькі такі. Розеточка в нас росте акуратно, вона не дуже велика буде і надалі виростати. Листячко таке ось кругленьке. З напівмахровеньких, таких гарненьких, не до кінця відкритих, чи то дзвоників, чи то ос, але ось дивлячись на те, як вони закручені, ці пелюсточки, то ми можемо робити висновочок, що це все ж таки оси, а не дзвоники. Дякую за увагу.